Додому заїхали, вірніше, заїхали. Проїжджаємо Олександрію. Ще нам трошки Кременчук і все. Можна рахувати, що ми приїхали з дому додому. Але що я вам вже скажу, вже там, де ми <laughs> живемо своєю сім'єю, вже все, то наш дім. В гостях добре, але вдома краще. Да, Макс?
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Їдемо, їдемо, їдемо. О, холодочок, а то сонце у вікно шмалить. Кондиціонер, не кондиціонер. Дядько, куди ви йдете? Тут нема пішоходки. Ми вже під'їхали майже до Кременчука, і тут ось фура з цими з кавунами, і ми купили два кавунчики. Один кавунчик і там другий. Так, друзі, ми вже на місці. Будемо зараз виймати все, бо у нас там, <laughs> дивіться, що ми возимо, пляшки, бо у нас пляшок немає. Ми пиво не п'ємо, щось воду також, ну, мало якось купуємо. А мені треба пляшки, бо що, у нас там є троянди, дала сестра, треба посадити їх під пляшку. Тут пакет цукерок Євгену. Що ще? Ще пшеничку нам же ж мішечок дали. А тут дивіться, що у нас це матрас, там десь оце є ковдра, знаєте що? Отож лавочки ми зробили, щоб зробити м'якеньке місце. Це. Ой. Женя ліхтариків від діда набрав. Нащо тобі той ліхтарик?
Це для гри.
Для гри.
Тут стоїть 800 гривень.
Добрий день. Так, а тут ось трояндочки, трояндочки. Будемо садити сьогодні під пляшку трояндочки. Ну, зараз я їх поки у воду поставлю. О, Боже, що то ще ласти якісь?
Да?
Женя, то ти зараз будеш заплив робити відразу?
Да.
А це що таке, Макс? Залізо якесь?
Да.
Одне завезли, інше привезли.
На плиту завезли.
А це що, просто листи?
Один лист, да, просто.
А куди?
На стіл.
На який стіл? А. Так, тут у нас сумка така, банки, коротше.
Так що ми вдома. Зараз йдемо переодягатися, складати речі і йдемо щось робити. На город збирати помідори, ремонт нас чекає. Коротше, ще роботи багато, але я так спати хочу. Я за ці дні зовсім не виспалась. Хоча сьогодні, що я можу сказати, виспалась. Ми тут на картоплі допізна ж працювали, я так втомилася, що я навіть відео не зробила. Я завжди перед тим, як лягати спати, роблю відео, ну, на наступний день в YouTube. А це сьогодні <laughs> прокинулася з телефоном, я нічого не зробила. Заснула так. Вирубило, просто вирубило. І це їхала в машині так, одним оком туди, кажу, ні, буду ж Макса розважати, так сказати, щоб йому також спати не хотілося. А зараз, звісно, пообідаємо, якийсь там відпочиночок, та й будемо йти щось робити. Так, розбираю сумки і дивлюсь, що тут є. День народження пройшов мій, а подарунки ще є. Ось такий комплект постільної білизни. Так, на вулиці, то мухи літають. Батьки чоловіка такий презентик мені. Ну, нам. Виходить, що нам. Так, далі що? Тут іще, я так розумію, простирадло те, що на резинках, як на матрасник. Так що, подивимось ввечері. Зараз зайдемо в хату і подивимось. Ось така каструлечка маленька, якраз мені маленька така треба була. Так що, все те, що треба. Ну, це вже інші, не батьки. І тут ще щось. Що тут, що тут? Це точно не мені, для гоління. Так, це жіноче. О, <laughs> ну це пригодиться. Да, Жень, заспокійливе. Ну, це Макс. Заспокійливе. Нехай заспокоюється. О. О. І ще ось таке відеречко. Ну, це більше Євгену воно було. Ну, мама, може, відіжме. Тут цукерки були шоколадні, я забрала в холодильник, бо вони розтанули. А тут такі. Ось таке відеречко. Прикольне. Дивіться, які грушки. От прям хочу її спробувати. Я знаю, що вона тверда повинна бути. Ну, добре, буду назад іти, зірву. О, і дивіться, одна захворіла. Я так не дістану, треба стати на щось. Так, вийшла на город, на свої зарослі, бо зарослі. Це в одних батьків і в інших город чистий.
Прям там гарно так все немає бур'яну, у нас є. Але отак на око, як дивишся, у нас набагато все більше, краще. Ну, це не то, що я там кажу, ой, в мене таке гарне. От, ну, чогось так є. Напевно, все-таки бур'ян допомагає. Воно не таке попечене і стоїть більше. А можливо, знаєте, може, того, що у нас дощів більше було. Це таке вже. Ну, бур'яни. Будемо ось працювати над ними. Виноград в болячках оброблявся. Видно, що він оброблявся, але, як бачите, в цьому році ми трошки його запустили. Кажу, як є. Не так обробляли багато, як треба. Бо виноград, якщо його не обробляти, буде йому гембель. Йому вже є гембель, ну не зовсім прям так. В цьому році він вимерз, його тут небагато. А тут виноград це чауш, він уже такий достиг майже. Бо он, да, зараз піде.
І ось там воно є.
Ось цей такий відрізняється кольором, той такий зелений. Та не кусай там, ф, комарі. Треба помити і скуштувати. Ой. Таке відчуття, що я десь оці дні, я не знаю де. Тільки щось <laughs> робила. Я нічого не хочу, я після цієї поїздки хочу відпочити.
Ось то, мама, попробуй. Воно прям
Виноград 342, також уже видно, що дозрів. Завтра будемо куштувати, бо сьогодні щось і кавун, і все. Такий виноградик. Ух ти, тут а ти прям на землі, красавчик. Юпітер.
Юпітер.
Юпітер, Юпітер, я Венера.
А він для вина? А він для вина чи просто її?
Такі. Та для чого хочеш, і для вина, і для соку. Взагалі це такий виноград для того, щоб просто їсти. Але люди роблять з нього все, що хочуть. Для вина в нас ось кущик синій, і там в дворі є білий. А, та комарів море просто. Помідори, бачите? Я ще то показувала, що хворіють. Я думала, їм за пару оцих днів, що нас немає, буде взагалі капець. Капець, але не такий. Чи щось є. Ну, жовті набагато більше стали. Жовті. Такі помідорчики. Ой. Так, друзі, ви бачите, скільки комарів літає. Зараз ми йдемо щось одягнемо, щоб вони нас не з'їли. І будемо збирати помідори і йти відпочивати, бо по мені прям видно, я така сонна, он така замучена якась. Хочеться поспати в себе на кроватці. Так що, так що. Ну що, я зібрала урожай. Помідорчики. Є ось такі, які завтра будемо закривати. Руки так дуже гарні після помідорів. А є такі, які треба ще, щоб полежали. Баклажани порвала величенькі. Ну, вони коли оце я замітила, такі величенькі вириваєш, вони тоді інші наростають. Ну, це так завжди з усім треба виривати. Але й починають портитися. Все починає портитися. Ой, Боже, комарів як багато.
І дивіться, дивіться, що в мене тут робиться. Страх. Зараз швиденько піду розведу і оброблю огірки, бо їх не буде тут. Це капець, все на городі пішло. Хана. Тож потихеньку я заношу відра і все. На сьогодні треба йти ховатися. Щось я не знаю. Вчора ми ввечері у мами копали картоплю, їх так не було. А тут просто вони обліпили мою руку. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.